Дітки, пограємо в гру "Бабусині пиріжки". Потрібно уважно поглянути на малюнки і вибрати з двох малюнків той, що підходить по силуету, і сказати, з чим пиріжок. Тож будьте уважні і починаємо. З чим пиріжок? З сиром чи гречкою? Пиріжок із сиром. З чим пиріжок? З яблуком чи з абрикосом? Пиріжок з яблуком. З чим пиріжок? З варенням чи з сиром? Пиріжок з варенням. З чим пиріжок? З ягодами чи з малиною? Пиріжок з ягодами. З чим пиріжок? З полуницею чи з малиною? Пиріжок з полуницею. З чим пиріжок? З вишнями чи з малиною? Пиріжок з вишнями. З чим пиріжок? З горохом чи квасолею? Пиріжок з горохом. З чим пиріжок? З грибами чи з картоплею? Пиріжок з грибами. З чим пиріжок? З м'ясом чи ягодами? Пиріжок з м'ясом. З чим пиріжок? З абрикосом чи з яблуком? Пиріжок з абрикосом. З чим пиріжок? З маком чи з ягодами? Пиріжок з маком. Молодці, дітки, все правильно визначили.